Будівлі Ільницької загальноосвітньої школи перших ступенів, що в присілку Березники, більше 70 років. За весь час у приміщеннях ані разу не проводили капітального ремонту. Певно, найбільша неувага до старої школи позначилась на її накрівлі, тож розпочали капітальний ремонт із даху. Затим покращили вигляд у навчальних класах, організували внутрішню вбиральню. Наразі на завершальній стадії роботи в другому корпусі будівлі, що пустував упродовж багатьох років, а доти слугував їдальнею.
У нас була їдальня, там працювала у нас кухар, варила дітям їсти, і наші діти обідали. Але з цим часом ми, ну, обідаємо у середній школі, нас відвозять туди. Ну, я думаю, що з будівництвом уже садика та буде, може, харчування проводитися і нашим дітям.
Чи матиме початкова школа власну їдальню, поки під питанням. Головне призначення відреставрованого корпусу – відкриття дошкільної групи. В черзі вже 20 діток. Учнів же в школі майже 40.
Чому актуально було саме реконструювати даний навчальний заклад? Тому що ви бачите, що це віддалений мікрорайон села Ільниці. До найближчої школи, це загальноосвітня школа першого-третього ступеня, яка знаходиться аж в центрі. Відстань складає, якщо брати взагалі далекі жителі, які живуть на цьому районі, це десь більше 4-4,5 кілометрів. Тому для маленьких діточок, особливо взимку, дуже важко добиратися.
Цьогоріч удалося вирішити ще низку нагальних проблем для освітян Іршавщини.
Це і завершення реконструкції, яка дуже важлива для нашого району і для села, це реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Бронька, оскільки там діти навчаються у дві зміни, дітей у другу зміну навчається дуже багато і дуже плануємо, надіємося, що до кінця року ця реконструкція буде закінчена, діти зможуть навчатися, перейти на навчання з нового року в одну зміну.
Село Колодне школа, перекрита школа, робляться реконструкція туалетів, підвод води. Ну і у середній школі теж зроблені туалети.
На сьогодні в навчальних закладах району облаштували 30 внутрішніх убиралень. Не мають сучасних санвузлів лише дві школи. Для цього їм необхідні добудови. Також цього року 20 шкіл Іршавщини отримали нові комплекти парт і дошок.